Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Послухайте загадку. Крил немає, а летить. Космонавт у ній сидить. Не літак і не комета, а космічна це. Ракета. Сьогодні на занятті з аплікації пропоную вам разом з батьками зробити ракету. Для роботи нам потрібно двосторонній кольоровий папір, втулка, клей, стаканчик з водичкою, пензлик, серветка, ножиці, гофрокартон та фарба блакитного та червоного кольору. Ось така ракета вийшла. Бажаю вам успіхів, чекаю на ваші роботи. До нових зустрічей!